Народ, привіт, привіт! Так, і я зараз прямо у вас на очах перший раз в житті вмочу ногу в Балтійське море. Ага. Во-во-во-во-во. Йо, та не баба, яке воно зимне, блін. А, Я, я. Йо, так, що штани мені зараз намочать. Так, драпа, драпа звідси. Треба вище штани підкачати. Зимна вода, я вам скажу. Кажуть, має по морському пахнути, щось ніфіга не пахне. Ну і навіть не смердить. Так, о, дивіться, що я знайшов. Якісь водорослі я знайшов, гляньте. А? Може, їстивні. Прикольні такі, як то слизькі. Так. О, гляньте. Ага. Ну як? Сильно. Вітер сильний дуже з, з моря. Ну, але сам факт, що я тут п'ятки мочу в цій соленій воді, вона хоч солона, хотів би покушати, якась вона сміттям. Ну такі хвилі валять. О, там на задньому плані парочка вроді би хоче щось робити. Бачите? Вон, а? Шмиги-віги. Молодіж, молодіж. Правда, вода холодна, не знаю, що там з тим карлюхом вийде таким. Добре. Ще буде.